Тривалі морози в Україні зробили очевидними проблеми із енергомережами, головною вадою якої є неефективність, коли йдеться про збереження ресурсів. У квартирах містян, дитсадках та лікарнях цими днями може бути неприпустимо холодно. У профільному міністерстві проблему визнають і наполягають, що котельні та тепломережі зношені і не відповідають технічним вимогам, за яких були збудовані, а надто і сучасним. Через прориви, втрату ізоляції та зношеність мереж майже 40% тепла гріє атмосферу, але не оселі. В Україні за технічної та фінансової підтримки Євросоюзу давно борються за енергоефективність. Тепер ЄС фінансує кілька проєктів для впровадження альтернативних видів палива та зменшення втрат тепла.
1612 кубометрів кип'ятку кожну годину втікає з мереж «Київенерго».
У відсотках це приблизно 17%, заявив представник «Київенерго», що є втрати в тепломережі.
Щоб показати наочно всю гостроту проблеми, експерти з енергозбереження на одній зі столичних вулиць організували польову кухню. Замість плити – звичайний каналізаційний люк. Кілька хвилин – і яєчня готова.
Абсолютно готова яєчня, її можна споживати спокійно, без ніякої шкоди для здоров'я.
Такі великі втрати тепла для українських міст не новина. Фахівці підрахували, в середньому 40% енергії недоотримують її споживачі. Про проблему знають і в профільному міністерстві. Там пояснюють, усе через старі труби та котли.
Мы не волшебники, чтобы завтра прийти и сразу сделать все красиво. Разрабатывается программа термомодернизации зданий и сооружений, которые находятся в стране.
Ну вот я недавно был на Дарницкой ТЭЦ. Дарницкая ТЭЦ проводит очень большую работу с перехода с газа, который является для нас сейчас очень дорогим, на уголь. И вместе с тем, все котельное оборудование – это котлы производства 56-го, 60-го года. То есть этим котлам уже по 60 лет. Ясно, что в таких условиях говорить о высокой эффективности не приходится.
Щоб розв'язати проблему, в уряді розробили програму енергозбереження і підвищення енергоефективності в Україні. Вона триватиме до 2015 року. Так, втрати тепла мають зменшити на 20%. Крім того, планують модернізувати енергосистеми держави, а також використовувати альтернативні види палива.
Но ситуация меняется, программа выполняется. Если мы наметили снижение на порядка 4% в год энергозатрат по отраслям, ну, в целом по экономике, то мы уже за 2010 год знаем точную цифру. Мы сэкономили, то есть снизили расход природного газа только на 2,2 миллиарда кубов. Будем говорить, не менее 2 миллиардов долларов.
Велику підтримку у цій галузі Україні надає Європейський Союз. Фахівці Альянсу спільно з вітчизняними розробляють методики та рекомендації щодо впровадження у державі енергоощадних установок. Досвід переймають у розвинених країнах Європи, які вже давно використовують відновлювані джерела енергії. Окрім того, ЄС надає значну фінансову підтримку. Цьогоріч в рамках програми енергоефективності планують освоїти понад 130 мільйонів євро, які виділив Україні Альянс. Проте і цих коштів замало, переконують експерти.
Отрасль, ну, повышение энергоэффективности и снижение энергозатрат, она требует в год не меньше миллиарда евро с тем, чтобы изменить ситуацию.
Проте, попри брак коштів, зупинятися на досягнутому фахівці не хочуть. Наступного року, окрім модернізації теплових мереж, візьмуться і за вдосконалення законодавства. Зокрема, планують ввести в дію документи, які б передбачали державну фінансову підтримку приватних осіб та підприємців, які впроваджуватимуть енергоощадні установки.